Look what Ivory Snow has for Christmas. A bright red flannel Christmas stocking with jingle bells. Sure, lots of room for toys. This stocking's eighteen inches long. And there's a gold...
Усім добрий ранок. У нас, як бачите, за вікном сьогодні Winter Wonderland, а падає уже сніг. Вчора півдня займалась підготовкою нашої е, альтанки до зими. Е, позакривала, позашивала всі входи і виходи, щоб його не рвало вітром, бо минулого року нам трошки порвало е, ось ці панелі, самі тканяні, я маю на увазі, тому в цьому році я їх позакріплювала в трьох точках, <laughs> зверху, знизу і посередині, аби коли буде вітер, воно е, так сильно не моталось і не рвалось. Але взагалі дуже красиво. Сьогодні просто неймовірна погода, не дуже сильно холодно е, і чесно, просто перемагає бажання йти десь прогулятися, хоча я розумію, на сьогодні в мене дуже багато роботи, тому буду спостерігати за цією красою з вікна. Але, е, чесно кажучи, я трошки в шоці, що зима почалась так рано. Не пам'ятаю, коли це було минулого року, але, як я казала, осінь в Канаді дуже коротка, буквально пару тижнів було тепла, і ось, бачите, на ранок маємо ось такий білий, білий килим зі снігу. Але це дуже красиво. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я розпочинаю з чудової новини. У мене на каналі тепер сто підписників, і я вам за це неймовірно вдячна. Хто знає, хто не знає, трішки контексту. У мене була мета до першого грудня набрати сто підписників. Моєму каналу вже дев'ять місяців, і якось трошки туго воно йшло останнім часом. Але я поставила собі таку ціль, і з вашою підтримкою, з вашою допомогою я тепер маю сто людей, які дивляться мій контент, які підтримують, коментують, лайкають. Я вам дуже-дуже дякую за е, таку мотивацію, за ваші теплі, добрі слова, е, за вашу, за ваш фідбек. Це дуже сильно мотивує, надихає і дуже тішить, коли ти бачиш, що є якась взагалі віддача. Дуже-дуже вам дякую. У нас сьогодні за вікном уже повний Jingle Bells, падає сніжок. І е, поки я готувалася до е, того, щоб вийти в ефір, е, побачила, що е, на камері наш сусідський хлопчик з лопатою розчищає всім навколишнім хатам, розчищає сніг. Це дуже мило. Я так подивилася, це настільки взагалі мене розчулило, тому що е, малому від сили, може, років вісім-дев'ять, не знаю, і він з такою здоровенною лопатою тут ходив, розчищав, аби не утворювалася ця така слякоть, не знаю, як сказати українською. Но, тим не менш, це було дуже приємно, це такий був дуже милий е, початок сьогоднішнього дня. І як ви бачите, в мене тут на столі стоять два дуже миленьких пакета в такому красивому передріздвяному уже пакуванні. Е, це наш е, локальний супермаркет Shoppers проводить таку акцію на підтримку жінок. Е, це їхня фаундація, типу асоціація підтримки жіночого здоров'я. Кожних п'ять доларів з покупки такої, такого пакета йде на ось цю асоціацію, на благодійність. Сам пакет коштує десять доларів, ти береш рандомно, ти не знаєш, що всередині, і я бачила, що комусь трапляються повномірні е, якісь е, всілякі там кремчики, лосьончики, парфумчики, або можуть бути пробнички. Е, чесно кажучи, я вже відкривала, я вже дивилася, дуже прикольно, і хочу показати вам, що знаходиться ось у цих е, пакетах. Почнемо, напевно, з червоного. Як бачите, він повністю наповнений всілякими приколами. Отак, щоб було краще видно. Значить, тут в нас пробничок парфумів від Dior. Це, я так розумію, чоловічий запах. Якщо ви в курсі, то одразу напишіть мені, тому що я, якщо чесно, не сильно розбираюся в ароматах, в парфумах, але тут він прям е, прикольний. Не знаю, скільки тут мілілітрів. Угу. Тут один і два мілілітри, якраз десь в машину собі кинути, е, аби було, на випадок, якщо забудеш напарфумитись. Так, далі у нас іде такий невеличкий пробничок від Vichy. Це е, їхній зволожуючий крем. Прикольний. Потім е, продукція від Clarins. Clarins, не знаю, <laughs> значить, та, е, Double Serum і е, денний крем відновлюючий. Тут по два е, ось таких невеличких пробничка і крем. Так, крем, крем типу, як е, одним пакетиком іде. Прикольно. Потім дуже е, багато ось таких, ой, дуже багато ось таких пробничків від Lancome. Це їхня якась потрійна сироватка. Я не до кінця розумію, я ще не вивчала, для чого вона, як її використовувати, але то, що я бачу, це типу е, противікова. Коротше, вона є тут, бачите, трішечки в різному пакуванні, є менше, більше, але е, при порівнянні я розумію, що це, по суті, один і той самий продукт. Ще одна. Далі від Vichy йде ось такий, а, що це є? Це бустер зволожуючий, тут вісімдесят дев'ять відсотків вулканічної води і гіалуронова кислота десять мілілітрів. Ну, Ось так він виглядає. Дуже прикольно. Як на мене, це прям <laughs> повномірний розмір продукту. Далі ще один парфум від Lancome. Я так розумію, це жіночий. Ой. Прикольний запах, але, як на мене, він трошки заважкий. Я люблю більш легкі такі фруктові аромати, фруктово-свіжі, а цей прям такий ем, вечірній, знаєте. Далі від Біодерми тут у нас іде зволожуючий крем на водній основі п'ять мілілітрів. Потім також від Clarins е- зволожуюча, відновлююча крем-маска п'ять мілілітрів. Це, до речі, класно. Я собі якраз хотіла е- пошукати якусь прикольну масочку. Така малютка. Прикольно. І вона тут з церамідами. Nice. Потім е- гель для душу, я так зрозуміла, зволожуючий гель. Це чоловіча лінійка. Ну, це не гель для душу, це, я так розумію, чи гель для вмивання, чи що. Ну, коротше, прикольна мініатюрка. Потім від La Roche-Posay Effaclar Duo Plus. На зиму це просто ідеально. Мені здається, що в мене колись такий був. Якщо я не помиляюся в їхніх продуктах. Це що? А, це Acne Treatment. Це я заплуталась, це не той, <laughs> що я собі думала. Це зволожуючий лосьйон для шкіри з акне. Прикольно. Потім це Віши, шампунь. Так, це Віши, сироватка для шкіри голови, якщо ти схильний до лупи. Ну, прикольно. І ще так само від Віши два пробнички шампуню. Один проти випадіння волосся і один проти е, лупи. Це був один пакетик. Зараз я це заберу. І в другому пакетику так само, бачите, багато всього. Е, знову ж таки, Clarins, повторка, але тут замість крему є е, сироватка під очі з куркумою. Прикольно. Далі, бачите, я вже тут відкривала ще один парфум-пробничок жіночий. Цей мені сподобався, доволі такий непоганий, але не на кожен день. Прикольний запах. І ще один парфум чоловічий, я так розумію, від Dior. Ось цей прям мені дуже сильно сподобався. Якщо е, чоловікові зайде, то треба буде купити повномірну Повільну баночку. Далі е, такі самі шампуньки від Vichy, пробнички. Потім від Lancome так само чотири ось таких пакетика з їхньою сироваткою. Ще один пробничок зволожуючого крему від Vichy. Ще один крем від Біодерми, так само зволожуючий. І такий самий е, бустер, як і в минулому пакетику. Ось, тільки трошки менший. Так, це один і той самий продукт, просто тут десять мілілітрів, а тут п'ять. Ем, так, тут е, зволожуючий крем проти зморшок із ліфт-ефектом від Clarins. Прикольний такий мініатюрка. І останнє, е, ще один для Roche Effaclar Duo. Не знаю, де там те. Тепер буду мати <laughs> дві штучки. Ну і, в принципі, це все. Мені здається, що доволі непоганий об'єм продукції, аби познайомитися, дізнатися трошечки більше. Наприклад, я знаю Clarins, дуже класна в них ось ця сироватка, але вона трошечки дорога. Тому е, прикольно, що можна попробувати, чи вона дійсно там працює. Я розумію, що в таких об'ємах мало що можна сказати одразу за якість продукту, але просто, щоб зрозуміти, чи немає реакції ніякої алергічної, чи подобається тобі, в принципі, текстура, запах і так далі. Ну, прикольно, мені прям дуже подобається. Класно, що вони тут включили і чоловічу також лінійку, звісно, небагато, але хоч щось, це дуже приємно. І ще такий момент, що кожен пакет має на собі ось таку інформацію, тобто е, тут є два тікета. Один тікет е, показує, що п'ятнадцятого листопада в них буде типу розпродаж в магазині, і якщо ти витрачаєш сімдесят п'ять доларів або більше на косметику, парфуми, там догляд за шкірою або всілякі б'юті-штучки, то е, маючи ось цю їхню картку пі сі Optimum, типу як бонусна карта, да, ти можеш помножити всі свої поінти на двадцять п'ять. Це дуже прикольно. Пише, що це тридцять сім відсотків back в поінтах. І також з одинадцятого жовтня по п'ятнадцяте листопада, маючи ось цей типу купон, можна отримати п'ять доларів знижку, купуючи щось із їхньої косметики, парфумів або прикрас. Це прям прикольно, мені здається, що е, ну, повністю е, окупилася, скажімо так, е, ось ця інвестиція, якщо це так можна сказати. Ну, прикольно, багато із цих продуктів я не користувалась, але чула хороші відгуки, наприклад, про Vichy, чула про Clarins класний, Ну і, звісно, пробнички шампуня – це взагалі, якщо ти їдеш там, наприклад, в поїздку на день-два, щоб не тащити з собою цілий об'єм шампуня, кондиціонеру, то ось такі пробнички, мені здається, це дуже, дуже навіть прикольно. І якщо ви дивились мій попередній влог, то я там трішки жалілася на свій принтер, що він мене почав зажовувати папір і не дуже якісно друкувати. І було прийнято рішення спробувати інакшу модель. Це так само Epson, ми його брали в Costco. Я не дуже розумію насправді різницю між цією моделлю і, наприклад, тою, яка в мене є наразі. Єдине, що я бачу, що тут подача з, типу, зверху, ззаду, як то кажуть, паперу, і воно би мало менше зажовувати картон. А в принципі, по характеристикам він так настільки ж потужний, як і мій, можливо, чуть-чуть повільніше друкує. Точно не знаю, я останні пару днів провела настільки а, велике розслідування, я задовбала чат джі пі ті, я його питала і про цю конкретну модель, і про інакші моделі принтерів, які є в Costco. І в цілому, е, в, у відношенні там, ціна-якість, цей був самий оптимальний варіант наразі. Е, там той принтер, який в мене зараз, я його ще не здала, він в мене стоїть. Я хочу спробувати, е, чи цей буде добре друкувати, чи буде настільки ж яскрава картинка, як і в моєму теперішньому принтері, і далі вже дивитися, що робити і який із цих принтерів залишити. Тому що тут мені подобається, що тут подача паперу ззаду, тут є сканер, мені також він потрібен для роботи. Ну, звісно, безкартриджна ось ця система, тобто є сам, як це називається, типу контейнер для фарби. І е, пише, що тут high quality photo, це те, що мені потрібно. Ну що ж, давайте будемо відкривати новий принтер, заодно його протестуємо.
Every other weekend, throwing on my jeans and heading out to see your face. Feeling my heart beating for no other reason that we both know we can't.
Ну, поки що мені подобається, що він такий компактний і е, він набагато легший, аніж мій попередній принтер. Так, зараз я його налаштую і потім покажу вам вже, як він друкує. Ну що ж, я вам обіцяла показати, розказати за мій принтер. Поки що мені все подобається. Він дуже легко підключився до телефона, до комп'ютера, е, дуже класно захватує папір, не зажовує. Ну, в принципі, в мене до нього немає як таких претензій. Ось тут я пробувала друкувати справа картинка – це висока якість друку, і зліва – це стандартна. Чесно, неозброєним оком я не бачу різниці, хіба що справа трішечки більш насичені кольори, можливо, чуть-чуть яскравіше, але так, що прям разюча різниця, я не бачу. Я останні декілька годин намагалася встановити драйвер на свій комп'ютер.
І у мене не виходило, тобто мій комп'ютер не підтримує їхні е, оці драйвера, і я не маю доступу до опцій, тобто я не можу вибрати якість друку, я не можу вибрати пікселі і так далі. На відміну від мого старого лептопу, який скачав е, оновлення буквально за тридцять секунд, за дві хвилини його встановив, і в мене був доступ повністю до всіх функцій, тобто я могла вибирати і якість, і швидкість, і кольори, і все, коротше, там просто був повний пакет. Зараз я а, видалила оновлення з мого комп'ютера і переустановлю його заново. Не знаю, чи це щось допоможе. Я також <laughs> написала в підтримку Epson, аби вони мені трохи підказали, в чому різниця, бо, як я зрозуміла по відео з TikTok і YouTube, я не одна така. І я зрозуміла, що проблема не в принтері, а проблема конкретно в моєму комп'ютері, і, можливо, якесь там вийшло оновлення, яке, ну, типу, не поєднується з їхніми драйверами. Не знаю. Але в цілому якість мені подобається, я вже роздрукувала декілька м- книжок, е- і мені здається, що, в принципі, було варто зробити ось цей апгрейд. Так, він, можливо, трішки слабший по характеристикам, ніж попередній мій принтер, але принаймні він друкує чуть-чуть швидше і він має е, подачу паперу ззаду. Це, в принципі, те, що мені дуже потрібно було і те, що мене влаштовує. Хотіла вам показати, які в мене Jingle Bells. Тільки що знімала контент. До речі, це гірлянда з Michaels, та що я виграла в Secret Box. Мені вона, в принципі, подобається. Єдине, що, як на мене, то за жовтий е, сам колір я люблю більш такий е, світліший, більш теплий. А це минулого року я робила ось таку гірлянду із фетру і мусила її розпустити, бо якраз я знімала е, огляд на імбирний будиночок. І згадала, що в мене є така гірлянда якраз у стилі імбирних пряників, то мені здалося, що це буде прям ідеальне доповнення. Коротше, я вже все змонтувала, виставила пост, і мені прям так подобається. Я дуже люблю Різдво, дуже люблю ось цей такий а, святковий настрій, мені подобається створювати ось таку красу. І, блін, це прям круто. Якби, е... <laughs> Якби я була дитиною, я б дуже собі хотіла ось цей наборчик. Це типу міні-адвент, тут на сім днів а, з різними завданнями на кожен день, з наліпками і з таким е, пряничним будиночком, там можна гратися різними героями. Ну, як різними героями, е, оцими хлопчик і дівчинка. Це дуже прикольно. Ну що ж, поки мій принтер встановлює там свої оновлення, я вирішила не втрачати час і поділитися з вами своїми враженнями про книжку. Я нарешті її дочитала, це був такий дуже приємний осінній детектив, легкий вайб, приємні герої. І хоч це був детектив, він читався доволі легко. Я не ставила себе у роль детектива, я не намагалась прямо розкрити цей злочин, я просто читала, аби насолодитися в цілому атмосферою. Книга доволі легко читалася, дуже приємні герої, дуже так все, не то що прям банально, але для свого жанру цілком очікувано. Тому ось так.
Єдине, що декілька останніх глав мене трішечки засмутили. Я думала, що там почалась відбуватися якась така трохи суєта, і я подумала, що я через це знижу свій, якби, своє враження, свій бал, хоча я не книжковий блогер, але просто. Е, але останні буквально декілька сторінок, можна сказати, там все розрулилося доволі логічно, і як вже потім, коли ти вже закінчиш читати, цілком очікувано. Тому е, в мене такі тільки приємні враження під, після цієї книги. Я її прочитала з великим задоволенням, вона дуже легка, там всього лише двісті сторінок. Е, я їх просто розтягувала надовго, я кожного дня читала десь по тридцять-сорок хвилин, але вчора я вже просто до останнього, я до часу ночі сиділа, хотіла вже її закінчити, тому що е, уже якби немає ось цієї осінньої атмосфери тут. В нас вже повним ходом Jingle Bells, в нас валить сніг, в нас дуже вже якби така осінь, зимова, точніше, зимово-святковий вайб, і якось немає більше такого, знаєте, осінньої, осіннього бажання читати книги. Тому е, я вирішила, що моя третя книжка із бажанок на цю осінь вже буде зимова, різдвяна, новорічна. Я собі ще десь у верес... Ой, у березні чи в квітні завантажила декілька книжок, які би я хотіла прочитати перед Новим роком. І е, я з вами також ними поділюсь, поставляю десь там скріншоти. Якщо вас також це зацікавить. Я е, не хочу ставити прям супер багато очікувань, скільки книжок я прочитаю. Е, поки що на мій план осінній я прочитала дві книги із трьох. Е, і третя книга я прочитала половину, вона мені не сильно сподобалася, я її відклала, тому е, її не рахуємо, буду читати щось новорічне. Я зараз собі завантажила, е, але знову ж таки це не значить, що я буду її читати, продовження цієї історії, цієї самої авторки, там ті самі герої, просто я так розумію, що події будуть відбуватися у передріздвяний час. Я не знаю, чи прям буду її читати, тому що у мене вже, я вже поклала око на декілька книжок там українською мовою про Різдво, і в мене якось більше схиляюся я до них. Тому ось так, я подумаю ще, з чого я почну, і потім вам розкажу. Але в цілому мені дуже сподобалося, і е, я прочитала дві книги англійською, такого вже не було дуже давно, е, і це прям мені дуже подобається. Тому, тому ось так.
Усім привіт! Вітаю вас у новому дні. Я попередні декілька днів не знімала нічого, бо якось я взагалі випала з реальності, і дуже багато було і роботи, і таких буденних рутинних справ, тому Якось, чесно кажучи, було не до зйомок, але нарешті я повертаюся в цей ритм. І е, сьогодні, сьогодні тринадцяте листопада, якщо я не помиляюся. А і сьогодні е, у Starbucks проходить дуже класна акція. Я не знаю, чи то їхня сезонна, чи то просто щорічна. Е, типу, якщо ти купуєш якийсь різдвяний напій, то в подарунок отримаєш їхню е, фірмову червону чашку, типу різдвяну. Взагалі, я не є сильною фанаткою Starbucks, я зазвичай п'ю каву вдома, але саме ось цей різдвяний їхнє меню і ці напої – це просто кайф. Я вже щорічно їх купую саме от в цей період, тому що осінні напої не сильно люблю, літні холодні також не мій варіант, а от різдвяне меню – це просто найулюбленіше, здається, взагалі з усього їхнього щорічного меню. Тому я зараз стою на drive-thru, замовлю і сподіваюся, що воно є в наявності, тому що, ну, я дуже люблю цей напій. Це карамель, карамель, як це воно називається? Коротше, лате крем-брюле. Я не знаю, як я зараз буду замовляти. Лате крем-брюле. От, тому... Grande size.
Grande caramel brulee latte.
Yes.
Anything else?
That's everything.
Your total will be six fifty-six. Good to go.
Thank you. Вона так перепитала, не знаю, чи я неправильно сказала, чи просто погано чути, бо я трохи задалеко стою від самого цього мікрофончика. Тут здоровенний трак, і він ніяк не під'їде ближче. Але сподіваюсь, що я замовила те. Thank you.
Have a nice day.
You too. Знаєте, що я вам скажу? Що мені не дали reusable cup. Мені дали в звичайному стаканчику. Не знаю, з чим це пов'язано, але, можливо, в них закінчилось. А можливо, треба було сказати якесь ключове слово, про яке я не знала. Хоча е, е, в самому е, цьому додатку не було написано нічого про якийсь пін-код. Не знаю. Але я, е, я вже дуже хочу спробувати, бо я зна... це один, це мій найулюбленіший напій взагалі е, в Старбаксі. Він є буквально в наявності два місяці в році, якщо не менше. І да, я прям дуже люблю. Мені намалювали смайлика. Клас. І називається Caramel Brulee Latte. Ну що ж.
О, це воно. Заради цього варто було стояти в черзі. Дуже смачно, дуже солодко. Тут чотириста десять калорій. Це повноцінний <laughs> прийом їжі. Але, блін, подивіться, як мені подобається ось це різдвяне пакування нове. Дуже красиво. І так символічно я зробила замовлення о дванадцятій дванадцять. Тому, да, це дуже класно. Ну що ж, не дарма я виїхала з дому сьогодні. Дуже класно, що є така акція, але <laughs> мені нічого не перепало. Ой, не знаю. А з, з іншого боку, ну, не потрібна мені та uh, reusable cup. Uh, в мене є мої термокружки, uh, але uh, просто заради самого напою було варто вистояти в черзі. Тому що я хотіла сказати, якщо ви любите ось це їхнє різдвяне меню, я вам дуже рекомендую, це дуже смачно, та це калорійно, я б навіть сказала, дуже калорійно і е, не здорово, але раз е, в рік <laughs> можна себе трішечки потішити.
Ну що ж, я вже повернулася додому, нарешті вдягнула свою новеньку затишну піжамку. Вона вже така більш <laughs> різдвяна. А, і що хотіла сказати, зараз собі роблю типу ланч, перекус. І отак от я задумалась, що якби я була якимось мультперсонажем або просто вигаданим героєм фільма, я би однозначно була би Падінгтоном. Тому що я обожнюю апельсиновий джем. Це просто єдиний джем, який я можу їсти. Тут так і пише Orange Marmalade. Не знаю, так видно, не видно, але це єдиний джем, який я можу їсти і який мені не набридає, який мені дійсно дуже смачний. Я його можу їсти з тостами, сирниками, з налисниками, з абсолютно будь-яким, будь-якою стравою солодкою, і це завжди буде десять з десяти. Якщо переді мною поставити нутеллу і апельсиновий джем, я виберу апельсиновий джем. Я не знаю, як так історично склалось життя. Ця любов до апельсинів взагалі була з дитинства. Потім в якийсь період життя в мене був, була, була алергія на цитрусові, я не могла їсти взагалі ні апельсини, ні мандарини, нічого із їхньої категорії. І коли я вже переросла ось цей діатез, алергія, я просто відвожу душу. Я обожнюю все оранжеве, жовте, щоб це не стосувалося і їжі, і взагалі в житті. Тому, да, отакий от вам fun fact about me. Зробила зараз собі, буду робити тост, поп'ю з кавуською і піду працювати. Але, е, напевно, на цьому вже буду завершувати влог. Е, сподіваюсь, що вам було цікаво. Побачимося з вами у наступних відео. Дякую вам за ваш перегляд. Е, пишіть в коментарях е, будь-що, це допомагає просувати україномовний контент, і таким чином ми з вами не загубимось. Тому дякую вам ще раз за те, що ви були зі мною, і всім па-па!